Ну, це взагалі мені дуже подобається. Оце в центрі нашого міста всі банери не пустують. А тут, як кажуть, може бути ваша реклама. Ось вона, ця реклама наша і є. Слава Богу! Донбас – це Україна. Збройні сили у нас самі найкращі. Зараз підійду. Ніколи не любила робити селфі, але я дуже пишаюся тим, що я з Донеччини, тим, що я з Донбасу. І на фоні цього банеру от я з задоволенням роблю селфі. Слава Україні! Героям слава! Бахмут – українське місто. Передаю вітання з Бахмуту. І всіх вітаю з Днем Незалежності. Вибачте, друзі, що беру на себе таку якби місію загальну, але я вам хочу передати вітання з Бахмуту. Всі мої друзі по всій Україні, всі наші друзі українського міста Бахмут, прийміть найщиріші вітання з Днем Незалежності нашої країни, нашої найкращої країни в світі. Слава нашим Збройним силам! Слава Бахмуту українському! Героям слава і смерть нашим ворогам!